Хрестили вас у дитинстві? Більшість скаже, звісно. А що змінило хрещення у вашому житті? Більшість відповість: нічого. Як так? Чому бабусі поспішають переконати батьків якомога швидше охрестити немовля? Що ж дає хрещення і чого позбавляє? Чи потрібно воно всім? Або інколи краще утриматись? Давайте розберемось. Перше – забобони. Кажуть, що хрещення захищає від лиха, хвороб чи поганого ока. Дехто навіть веде немовля до знахарки, яка спершу рекомендує охрестити дитину, а вже потім обіцяє допомогти. Скажемо чесно, хрещення не додає суперсил, не захищає від недуг і не робить дитину розумнішою. Воно просто робить її членом церкви. Відтепер дитина може причащатися і отримувати церковні молитви. Хрещення – це нове народження у Христі, але запам'ятайте себе, чи готові ви щонеділі причащати немовля? Чи розумієте ви, для чого це? Якщо ні, не поспішайте хрестити дитину. Традиція. Традиції часто йдуть поруч із забобонами. Люди думають, зробимо як усі, гірше точно не буде. У якомусь сенсі ви маєте рацію, хрещення не зашкодить. Але в майбутньому дитини можуть виникнути питання, чому мене хрестили без моєї згоди? Я хочу бути буддистом, хоча хрещення не позбавляє свободи вибору. Підлітки часто болісно переживають рішення, прийняті за них. Підлітковий протест проти хрещення за традицією може навіть призвести до повного відторження церкви. Це не робить дитину поганою, навпаки, свідчить про серйозні духовні пошуки, проте відповідальність за можливі наслідки лежить на вас. Ми віруючі, це не про нас, цей розділ для вас. Якщо у вас є бабуся, яка читає акафісти, ви освячуєте великодні кошики, знаєте «Отче наш» і стежите за блогами священиків, це добре, але недостатньо. Віра без діл мертва. Діла – це регулярна участь у таїнствах, вивчення Святого Письма, добрі справи, боротьба з гріхами. Можливо, вам самим варто заглибнитись у духовне життя або відкласти хрещення, якщо ви не готові. Пройдіть бесіди, поговоріть зі священиком. Можливо, хрещення вашої дитини стане й вашим першим кроком до справжнього воцерковлення.